Я Навроцький Павло, учень п'ятого класу Малиновської гімназії Ришканського району. Тарас Григорович Шевченко. Нудно мені, тяжко. Нудно мені, тяжко. Що маю робити? Молитися Богу, так думка не та, не рад би їй Богу, не рад би журитись. Так лихо спіткало. А я сирота, нема кому в світі порадоньки дати, нема з ким прокляту журбу поділити, ніхто не пригорне, як рідна мати, ніхто не спитає, що в тебе болить. Зелена діброва, та що мені з того, що вона зелена в чужому краю? Цураються люди мене чого, а чи привітають, жалю затають. Вони п'ють, гуляють, бо їх доля дбає, а в мене немає, сміються мені. Чи бачиш, між нами ледащо гуляє? Ледащо? А за що? Що на чужині гуляйте, глузуйте, ваша доля мати, а мені між вами немає де стати. Я в сірій святині, ви пані багаті, не смійтеся ж мене, що я сирота. Прибуде година, коли не загину, між вами панами не доля моя. Полину, побачу свою Україну, тоненька, рідненька, то сестри стоять в степу, при дорозі, високі могили. От там моя доля, там світ Божий милий.